Друзі, усіх вітаємо! Ми продовжуємо вести розмову.
Вітаємо.
З моменту минулого відео я намагався знайти чітку відповідь, що таке марнославство, і з тим я намагався знайти, що ж таке антонім слова марнославство. Я думаю, що не помилюсь, якщо скажу, що опитав близько 30 людей. Взагалі, з початку опитування я вважав, що буде так, як, знаєш, запитати 30 людей, скільки буде 2 плюс 2. Що є чітка відповідь, і всі 30 людей мені в один голос фактично скажуть, що буде 4. Але все виявилось не так, як я собі задумував. Відповіді дуже сильно відрізнялися. Хтось сказав, що це марнославство, там, марнославний антонім слова розумний. Хтось сказав трудолюбивий, там, ну, тобто відповіді були абсолютно різні. І я хотів би дізнатися, чи взагалі воно було важливо і чи ну, воно взагалі треба чи ні. От я не міг би прожити без антоніма слова марнославство.
Ну, ось ти питав про війну. Коли порушується справедливість, це порушується справедливість, коли люди не розуміють один одного. Ти питаєш, що коїться. Треба знати, що таке антонім. Тому що коли ти знаєш, що таке правда, а що таке брехня, то це чому ти знаєш? Тому що слово антонім, анти,
Ну, протилежне за значенням.
антанта, протилежне, да? Анті. Анті. Це як з грецької, це грецькі слова, терміни, у нас багато їх у мові, як предки наші, да, теж десь коріння є. І ось грецькі імена в нас, і ми говоримо анті, це проти, щось протилежне, проти.
Угу.
А оніма – це ім'я, протилежне ім'я. І коли ми говоримо війна, мир.
Так.
Коли ти говориш зараз, ось там ці ось референдуми проводять, виступи, військові дії, а що ж протилежне? В шахах, коли ми граємо, білі, чорні, проти, да, анті, в цій грі, в спорті ти теж. І ось антонім, чому важливо знати? Це знати, що протилежне, суперника знати. Щоб знати, а якщо ти граєш в шахи, тобі тут потрібно поставити мат.
Так.
А що ти виграєш від того, що ти поставиш мат? І протилежне ти не будеш знати правил, якщо ти не знаєш і однієї, і другої сторони. Їдеш дорогою, права сторона, повертаєшся назад, наче ліва, але ти їдеш по правій.
По праві.
Той, хто їде по правій стороні напроти, він їде по правій, каже, я по правій. А ти їдеш по правій в ту сторону, і тебе теж, і ти не знаєш, що марно, що не марно.
Так. І в тебе теж.
І щоб знати, як правильно правила, Потрібно знати дві сторони. І ось слово марнославство складається з двох слов. Марно, даром, і славити, тобто слово. Слово марне. І ось якщо ми говоримо про марне слово, то яке слово тоді не марне, на твою думку?
Ну, правдиве, мабуть.
Ну, для них теж правда. Коли вони сидять в Георгіївському залі і кажуть, ми зробили референдуми, і в нас ось така держава, і ми правильно ведемо свій народ, з їхнього боку вони рахують, що це правильно. А з нашого боку це марне. А ми рахуємо, що правильно по-іншому. Не треба лізти комусь на груди, вбивати народи інші, війну починати. Тому що коли ти був на похованні,
Ай, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Слава Україні! Героям слава!
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, який віддано і до кінця служив ваш чоловік Сергій. Слава Україні!
Героям слава!
І ось ти був сурмачем. Розкажи, що ти побачив коло могили, коли ховають?
Ну, на перший, якби, раз було дуже важко. Це мій перший такий був досвід. А потім згодом на іншому похованні я почув уже щось нове. Я почав взагалі щось відчувати навколо себе, бо я на першому похованні стояв, я не знав, що робити. Я почав вслухуватися, що говорить навіть родина загиблого воїна. Я чув, як там одна, ну, жінка говорила, якби, що там стояв повен двір машин, і вона запитувала, якби біля труни стоячи, навіщо ти їх накупляв, хто на них тепер має їздити. Ну, тобто дуже, дуже важко це все.
Ну ось дивись, ти сурмач, і ти оповіщаєш, такий етап робиш, і долучився до навчання, що таке життя, а тут уже коло могили смерть. Що людина з собою забирає, коли кришку закривають і ховають?
З матеріального ти маєш на увазі?
Ну так, ось ви, хтось машини, майно, а хтось заводи, території забирає, війною йде. Навіщо вони це роблять? Що, от ти кажеш, важливо знати, що таке марнославство, і неважливо. Треба ж знати машини, транспорт, заводи, території. Це ж все майно, це ж все якісь плоди життя. Вони ж взяли території, кажуть, ось ми збільшили, ура, ура. Наберемо повітря і будемо кричати. І що воно дає? А тут коло могили ти бачиш, з того боку гинуть люди і кажуть, ми робимо правильно. І з цього гинуть і теж правильно. А як на самому ділі правильно? І ось слово марнославство, воно виходить із думки. А думка із уяви. Вони уявляють собі одне – думка, слово, дія, творіння. Ми уявляємо собі інше. І як розібратися, де правильно, де неправильно. І коли ти не знаєш антонім протилежне, ти не знаєш, як триматися. Як ти їдеш в праву сторону, рухаєш автомобілем, є осьова лінія. Якщо ти перетнеш наліво, аварія, ти порушив. Але ти можеш обганяти, коли є можливість і по правилам. Ти можеш об'їхати когось, але треба правила.
Так.
І ось отут ти кажеш, чи важливо знати, що таке марнославство, чи не важливо. Друзі теж мають висказати з цього приводу. Ти їх опитав, і що, не знаючи антоніма, до чого ми прийдемо, що ми будемо, якщо ми не знаємо протилежне?
Ну, ніщо так не лякає.
Що таке марне, а що не марне? Яке слово можна замінити немарне?
Ніщо так. Ну, щось правдиве.
Здорове, правдиве, корисне, вигідне, так?
Ну так.
Для них вигідно забирати території і вбивати. Для нас це не вигідно. Чому? В них одна уява, і вони собі представляють, чим це закінчиться, а в нас інше. І тому треба розібрати. Я ось, коли був в такому віці, як ти, доросліше трохи, я читав Робінзона Круза, який написав Даніель Дефо, і там я чітко для себе вже став дивитися в цій інструкції про життя, який більше 360 років, весь світ знає, хто такий Даніель Дефо і Робінзон Крузо. Там є багато знань, і там показано, що марне, що не марне. І я прийшов до такого висновку, що щоб знати, що марне, що не марне, треба зійтись до одного знаменника, хоча б три показники.
Угу.
Треба мати свій особистий досвід з даного питання, треба знати досвід предків і досвід компетентної людини, яка в цьому розбирається.
Так.
Ось, наприклад, давай розглянемо приклад. Якщо ми говоримо, як доказати, яка доказова база, і сказати, що ти мій син. Як це можна проаналізувати, дослідити і сказати 100%, да, ти мій син, а не якийсь там чужий, що мій. Як це можна доказати?
Чесно кажучи, цікавий приклад.
Цікавий приклад. Ми дивимося досвід мій особистий, що я там долучався, не долучався, який мій досвід з того, що як ти створився, звідки ти взявся. Досвід предків. Ми дивимося характери, все, роди, народ, де, на якій території.
Звіряємо.
І ми дивимося компетентної людини. Яка компетентна людина, яка може збоку подивитися і сказати, ти мій син чи не мій син. Третій показник.
Та фактично кожен наш знайомий, коли нас двох бачить, всі говорять: о, це ж син, одне лице.
Ну такі ж 100%. Компетентна, компетенція, розумієш, це 100% фахівець. Він говорить 100%.
Мама.
Мати. От, твоя мати знає 100% чий ти. 100. І тому, якщо ці три показники. І ось ми говоримо, з нашого боку ми кажемо Євросоюз, ось ми НАТО, ми незалежність, в нас от є Степан Бандера, в нас є Тарас Шевченко, в нас є Котляревський, в нас є Франко, Чорновіл.
Чорновіл.
Ми говоримо, ось наші цінності, і ми тримаємося їх. А хтось каже інші цінності. Там є голова держави Російської Федерації. І як ми можемо подивитися? Ми дивимося досвід предків, до чого привели. Германія рік нульовий, до чого привели там керівники Німеччини. 41-45 рік, да, з 39.
І найголовніше, до чого привела ця позиція громадян Німеччини, що ми ж нічого не могли зробити, він там собі воював, ми собі окремо.
Оцей кінофільм треба подивитися. Це предки. Це вже ось історія, ми дивимося. А історію Іванове дитинство кінофільм от Радянського Союзу, те, що показує.
Те ж саме.
А якщо ми подивимося Геродота, він подивиться, хто такі скіфи, хто такі русини, там українці, хто на півночі жив, що за істоти жили, які в них цінності. До Геродота, до батька історії. Якщо ми вдивимося історію, потім дивимося свій особистий досвід, до чого воно веде, яка реальність нам, які ми плоди збираємо, що не перетворюється в попіл, коли в могилу кладуть навіть тіло.
И сегодняшние киевские власти должны относиться к этому свободному волеизъявлению людей с уважением и никак иначе. Только таким может быть путь к миру. Мы будем защищать нашу землю всеми имеющимися у нас силами и средствами и сделаем все, чтобы обеспечить безопасную жизнь наших людей. В этом великая освободительная миссия нашего народа.
І оці керівники, які в Георгіївському залі сидять Кремля, вони як сліпі, вони не бачать, що попіл, те, що автомобілі, заводи, все, що вони там роблять, воно перетворюється в попіл, ось горить. І навіть їхнє тіло, воно отримано у землі і теж покладуть в землю. І вони не бачать цього, сліпі, до останньої волосини. А якщо це віддається, тепер питання, що не перетворюється в попіл?
Гарне питання.
Так ось оці плоди, які не перетворюються в попіл, за них і потрібно боротися. Потрібно боротися. І тепер компетентної людини. Яка компетентна людина може сказати, чим закінчиться